Здорові та щасливі відносини, здорові стосунки. А що, так буває? Запитаєте ви мене. Здорові стосунки — це не про ідеальність або відсутність проблем, а про спільний розвиток, розуміння та підтримку. Здорові стосунки — це взаємовідносини між людьми. Основою є гармонія, повага, взаєморозуміння та здатність справлятися з конфліктами та труднощами. Такі стосунки забезпечують емоційну безпеку, підтримують психологічне благополуччя і сприяють зростанню та розвитку особистості. Отож, давайте розбирати. Я вам відкрию сьогодні декілька аспектів здорових та щасливих стосунків. Взаємна повага. Взаємна повага у відносинах — це фундамент, на якому ми будуємо наше щасливе життя разом. Ми завжди нагадуємо собі, що кожен із нас унікальна особистість і має право на власні думки та відчуття. Відкрита комунікація. Для нас відкрита комунікація — це ключ до розуміння один одного. Ми говоримо один одному про наші мрії, бажання та почуття. Не боїмося поділитися своїми думками, навіть якщо вони є складними. Підтримка. Ми завжди поруч в життєвих випробуваннях. Коли один із нас потребує підтримки, інший завжди готовий просто бути поруч і вислухати. Наша підтримка — це наш спільний фундамент. Довіра. Довіра — це той клей, який тримає нас разом. Ми довіряємо один одному і завжди відкриті один перед одним. Навіть у важкі моменти ми знаємо, що можемо розраховувати один на одного. Взаєморозуміння. Ми намагаємося побачити ситуації з точки зору іншого. Розуміти почуттів та думок партнера допомагає нам зближуватися нас ще більше. Спільні цілі. Ми не тільки партнери, а й команда. Ми маємо спільні цілі та мрії, які зближують нас. Разом ми ростемо та досягаємо своїх цілей. Не забувайте виражати свою любов та вдячність своєму партнеру. Слова і дії, спрямовані на вираження вашої любові, роблять ваші відносини теплішими та щасливішими. Пам'ятайте, що щастя відносин полягає у спільних зусиллях, взаємній підтримці та рості разом.
Нехай ваші відносини завжди будуть наповнені любов'ю, щастям та Пам'ятайте, ви двоє команда, яка разом подолає всі труднощі та розділить радість життя. Бажаю вам багато щасливих моментів разом. Завжди ваш Petro Lashchyk, психолог, психотерапевт. Бережіть себе та свої відносини.